Хто з нас не мріяв хоча б раз побувати у Венеції? Сьогодні у випуску про українську Венецію, в якій можна оселитися. Це ера будівництва. Починаємо. Кажуть, ті, хто мешкають поблизу Русанівського каналу, навряд чи готові проміняти цей район столиці на будь-який інший. Все дуже просто.
Тут, знаєте, є свої прекрасності. Гарна природа, канал, можна, можна рибу половити.
Приятно к воде выйти вечером.
Да, и спортом можно позаниматься. Утренняя пробежечка возле воды, знаете, она вдохновляет и придает тонуса на целый день.
Василю Дмитровичу вісімдесят три. Він мешкає на Русанівці майже півстоліття і пам'ятає, як будувалася ця частина столиці. Адже саме при будівництві Русанівки голов Київбуд, сьогодні знаний як Київміськбуд, уперше застосував унікальний метод намивання ґрунту під будівництво. Так, Русанівка стала одним з перших у світі масивів, повністю збудованим на намивних ґрунтах.
І це все намите було. Це тут е, пісок намитий, спеціальні земснаряди називаються, стояли, по трубам намивали пісок, а тоді почалось будівництво.
Згодом намитий острів оточили каналом завдовжки близько трьох кілометрів і завширшки сорок метрів, який став головною окрасою району. Завдяки йому ця місцевість отримала назву «Київська Венеція». Розбудова масиву триває. У четвертому кварталі минулого року по проспекту Возз'єднання на березі Русанівського каналу холдингова компанія «Київміськбуд» розпочала зведення двосекційного будинку.
Это одно из самых высотных зданий, которые строятся в городе Киев, жилых, подчеркиваю. На сегодняшний день это огромный объем для жилья. Рядом будет строиться супермаркет, подземные гаражи. Учитывая приближенность к развязкам, э, учитывая то, что рядом мост Патона, вид из окна, я думаю, это достойное место для жизни.
Висота секцій двадцять п'ять і тридцять чотири поверхи. Близькість до води вплинула на архітектурне рішення. Плавні лінії будинку нагадують хвилі.
Большинство квартир расположены таким образом, чтобы окна выходили как раз на сторону канала.
Зазирнімо всередину. Щоб не закривати такий краєвид, проектом і передбачили вітражні вікна.
Це лоджія однокімнатної квартири. Засклена вона буде вітражною системою від полу до потолка. Так само е, знаходиться тут е, балкончик для встановлення е, блоків кондиціонерів.
На поверхах розташовуватиметься від семи до десяти квартир, одно-, дво- та трикімнатних. На одній з секцій запроєктовані і чотири кімнатні оселі. Метраж коливається від сорока п'яти до п'ятдесяти квадратів в однокімнатних помешканнях, шістдесяти-вісімдесяти квадратних метрів у двокімнатних і нарешті понад сто квадратних метрів матимуть три і чотири кімнатні оселі.
Здача будинку на проспекті Возз'єднання запланована на третій квартал наступного року. Способів придбання житла є кілька, тож інвестори можуть обрати для себе найбільш прийнятний.
Людина має можливість ку- придбати квартиру в розсрочку. Тобто вона вносить перший внесок тридцять відсотків і далі помісячно до введення об'єкту в експлуатацію. Другий варіант – це якщо вона, людина вносить п'ятдесят відсотків зразу, тоді діє певна знижка. І третій варіант, якщо людина вносить зразу сто відсотків, то ця знижка є, ну, як правило, вдвічі більшою.
Звісно, що ближче до готовності вартість квадратних метрів зростає. Різниця в ціні на початку і по завершенні будівництва може скласти двадцять відсотків. Однак, як коментують у Київміськбуді, політика холдингу запропонувати найбільш вигідну для покупця ціну.
Компанія, м, як кажуть, не, не гониться за надприбутками. Ціна наша абсолютно є доступною. Тобто меж-, межа рентабельності в-, десь в районі десяти, максимум п'ятнадцяти відсотків, вона дає можливість людям купувати квартири. Ну, безумовно, це великі гроші. І, безумовно, це люди, людям ці, ці гроші треба збирати. Але якщо ми говоримо про ті умови, які є сьогодні на ринку міста Києва, то я думаю, що у нас ціни є найнижчими.
Ви дивилися «Еру будівництва». Нехай цей день виправдає всі ваші очікування. До зустрічі на телеканалі «Ера».
Французький квартал у серці Києва. Найпотужніший забудовник столиці «Київміськбуд» зводить новий житловий комплекс по вулиці Анрі Барбюса. Широкий вибір квартир, затишний двір, вишуканий ландшафт, підземний паркінг. Протягом місяця ціна квадратного метра п'ятнадцять тисяч триста гривень. «Київміськбуд». п'ятдесят вісім років досвіду. Дякуємо вам за довіру.